Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. І як ви зрозуміли, вже сьогодні ми в найбільшому аквапарку е, Закарпатської області Косино. Тут дуже круто, я зразу скажу. Не знаю, яке вийде звідси відео, тому що я не хочу ходити з телефоном, я хочу з'їжджати на всій цій красі. Тому не знаю, якщо вистачить часу, постараюсь познімати побільше. Ні, то вибачайте, ми відпочиваємо. Перед входом в аквапарк, ось у нас знаходяться, ви бачите, каси, є магазинчик, де можете купити, якщо щось забули, нарукавники, тапочки, е, я впевнена, там є і купальники, коротше, там багато чого є, кому буде цікаво, підійде, подивиться.
Не такі, як на хаті.
Все стандартно, як у всіх аквапарках. Маємо тут такі роздягальні шафки, які відчиняються браслетами. На території аквапарку також є басейн термальний, тому ви можете не переходити до основного комплексу термальників, а зануритися в нього прямо тут. Я бачу, що Саша <laughs> перелякався.
Круто?
Також в Косино найбільший в Україні басейн з хвилею, зі штучною хвилею. Але вона також не працює постійно, її включають в якийсь, на якийсь час. Я ще поки що її не бачила, але мені дуже-дуже цікаво її побачити, цю хвилю. Басейн дуже, чесно скажу, вражаючої величини. Він просто здоровенний, я вам хочу сказати. Я вже прям мрію, як я тут <laughs> покупаюсь. Напроти цього басейну є багато шезлонгів, є під накриттям, під зонтиками є, без накриття, тому ви зможете полежати, відпочити, позагоряти, якщо у вас дозволяє час. Ми купили вхід сюди на чотири години, тому в нас часу небагато. Ми катаємося на горках, випробуємо басейн із хвилею і їдемо додому. Ох, друзі, вибачайте за такий мій зовнішній вигляд, але нічого не поробиш, ми в аквапарку. Ми з Сашою вже прокатилися на всіх екстремальних гірках. І знаєте, <laughs> адреналін в мене зашкалює. Тому я кажу, давай ми трохи посидимо і відпочинемо. Бо капець, ну, круто, дуже круто. Я хочу порівняти зараз аквапарк е, Косино і аквапарк Мукачево, е, Карпатія, де ми вже були. Знаєте, Карпатія – це більше про релакс. Гірки там такі не екстремальні, вони більше спокійні. І там просто кайфуєш в тих басейнах. То тут, ух, якщо ти хочеш так отримати адреналіну, заряд енергії, емоцій на все життя, то треба їхати сюди. Тут також можна і порелаксувати, тут є термальники, ми можемо користуватися і термальниками, і аквапарком, але ми їхали саме в аквапарк. Ми хотіли отримати ці емоції, цей драйв, цей адреналін, і в нас все виходить.
Я б сказала, що тут найекстремальніша гірка саме ось ця. Це просто, а, якщо у вас <laughs> не все добре з серцем, то, мабуть, на неї не треба йти, бо воно там стане. От. А потім, після цієї гірки, на другому місці по екстриму для мене став ось цей унітаз. Ось він іде зверху. На ньому спускаються без туби. Дуже екстремально для мене це стала гірка. А всі інші то вже таке після бабочки і після оцього унітазу. В аквапарку є бістро, де ви можете з'їсти морозиво, чогось випити, лимонаду, кави і також можете поїсти. Ціни і меню я вам зараз вставлю, ви подивитесь. Так, ціни тут завищені, але ж ви повинні розуміти, так, що це аквапарк, в таких місцях завжди ціни завищені. Зараз по всьому аквапарку такі сигнали, знаєте, наче під'їжджає сюди якийсь круїзний лайнер. Це означає, що запускають штучну хвилю. Йдемо дивитися, але правда зверху, тому що ми тут зараз біля гірок.
Зараз буду запускати. Ти так воно сміє туди.
В общем, вони дають час, щоб зібрались люди після сигналу ще хвилин, навірно, сім, волни немає. Ну, хвилі, хвилі, вибачаюсь, хвилі. А, всі ось зійшлися, такий Титанік отут. <laughs> І зараз от я вже чую, що включили е, якби, <laughs> оборудовання, те, яке гонить хвилю. І зараз вона поч- повинна починатись. Ого, я вам хочу сказати, тут зразу ж така велика хвиля. <clears throat> У, дивіться, як на морі! Клас! Це наче море! Боже, як круто!
Можна тут лягти, закрити очі і представити, що ви на морі. І цей звук такий, як море, коли б'є. Боже, як класно! Тут круто! Ось там за загорожею у нас знаходиться комплекс термальних вод, де золотий кран здоров'я. І зараз ми з Сашею хочемо пройти і подивитися, тому що я там була роки три чи чотири назад, не пам'ятаю, Саша не був жодного разу. І обов'язково він повинен побачити ці купелі з ароматом кави, вина, пива, по-моєму. <laughs> Ну, повинен побачити і спробувати на собі ці купелі.
Это какая-то смесь мух, комара.
Ось перед вами комплекс Косино-термальні води. Дуже багато басейнів. Це басейн з мінеральною водою. Всі ці термальники, вони м, теплі, гарячі навіть. Тут басейн звичайний із прісною водою. Так, як бачимо, кран здоров'я. Люди всередину туди заходять і там стоять.
Направляємося до термальника, який став моїм найулюбленішим з того разу, коли я тут була, бо ну тут дійсно класно.
А що тут класно?
Зайдеш і зрозумієш.
Воно лежаки, там може хлопці лежать, але вони зараз не включені, вони вже, бач, позанімали місце.
В яку сторону йдемо, щоб я... А, а глибоко, ти з телефону? Да? Виходимо з термального басейну. Ви знаєте, тут довго не посидиш, бо тут така температура. Скільки тут температура? В басейні тут?
Тут написано тридцять шість тридцять вісім.
тридцять шість тридцять вісім градусів. Ну, не знаю, мене дуже жарко, довго тут не просидиш, тим паче, коли жара на вулиці, сонце. І зараз йдемо перед вами ванночки тейпу. Вони дуже корисні, там під водою такі колючі-колючі камінчики. І ви переходите, один басейн гарячий, інший басейн холодний, але кругом ото таке колюче. І іде дія на точки на наших підошвах, активізується кровообіг. Ну, кажуть, ці ванночки дуже-дуже корисні. Ну що, пробуємо. Ох, ну колючі, але так, щоб не витримати, то ні.
Що, Саша? Спа. Вода дуже гаряча, да, в оцих басейнах?
Помниш, як Деня казав, кипяточна. А Саші хоч би що. Він любить гарячу воду. Ага.
Ванни Кнайпа, сімнадцять років. Кому цікаво, зупиняйте, читайте. Бачите, скільки в нас на стопі точок, які відповідають за різні різні наші органи.
Ну, тут ще переповнять одну ванночку, одну хвилину.
Да. Час перебування у кожній ванночці одна хвилина.
Альона утонула.
Господи, ну скорость какую!
Советую на таку йти.
Ні, воно прикольно.
А ще советую на метелика.
Воно прикольно. Одна із самих стрьомних горок. Фух, удачі мені.
А?
Удачі мені, кажу.
Удачі, удачі. Та Альона рискнула в унітаз.
Я боюся.
<laughs> Удачі! Вперед! Вперед! Фу, поїхала Альона. Ну тут її ніяк і не знімеш, тільки отак. Ого!
Я знімаю. Я просто...
Сорі, що немає нове там.
Ви живі?
Давай ще раз.
Денька випав з унітазу.
Фух, наші чотири години вже вичерпані. І хочу сказати, що для аквапарку дійсно чотири години вдосталь. Ми накаталися з задоволенням. І тепер їдемо назад в поляну. У нас вже майже е, п'ята година вечора. Ми чудово провели цей день. Я всім раджу сюди приїжджати. Тут дійсно кайфово. Ми так втомилися в аквапарку, що, приїхавши в поляну, зрозуміли, що немає сил готувати вечерю, і скоро в нас світло відключать.
Та й світло тут включать.
Тому йдемо вечеряти в Лілею. Дуже нам там сподобалось, ми ще вчора туди ходили.
Ну, ми на чай ходили до того.
От. Ну да, ми ходили таке на чай, на каву, а поїсти підемо сьогодні вперше. Хочемо шашличок у них скуштувати. Тому вечеря сьогодні буде знову святкова. Нам принесли ось такий грецький салат і ось таку картопелька, це з цибулькою. Ви знаєте, дуже все смачно, поки що я прям дуже задоволена. Зараз нам принесуть шашличок.
Ні, я
Ох, який шашличок красивий, запашний.
смачно пахне. Запашний. Запашний.
Ах, у нас сьогодні супер вечеря. День, день сьогодні неймовірний.
Слинка потекла.
Аквапарк, така вечеря. Ой.
Ще скажи зубров.